Я відмовилась подавати на апеляцію, посварилась з чоловіком і захворіла. Вся правда про історію з Д Т П і чим вона закінчилась в кінці відео. Отримала багато повідомлень про справедливість. Я почала шукати справедливість в перших числах травня, шукаючи дату, коли буде проводити засідання. Її я так і не знайшла. І засідання провели без мене, а в протоколі і постанові написали, що я не з'явилась. Хоча я телефонувала не один раз і так і не знайшла дати, а
Вдарили машину.
Де, де видно, що я
справа не була зареєстрована.
Видно по машині, видно,
взяла вліво?
Ще при самому зіткненні
що передок ваш йде вліво.
Мій передок не йде вліво.
поліцейські дістали камери, на яких було чітко видно, що я рухалась в своїй полосі.
Ну, то ви мені будете доказувати, як поліцейський?
Ну, дивіться, я рушила, гляньте, я їх, як їхала по полосі, так і їду прямо.
Вот. І
І в цей
І ось ваш,
передок.
момент, і
і ось
Незважаючи на
І ви вдарили.
ось цей момент ви мені
відеоматеріали, на висновки поліцейських, пані Каньовська,
Розумієте, ну з вами якось не можна все спілкуватися.
Я
депутат міської ради, погрожувала, що з перших хвилин, що буде телефонувати кому треба, і питання вирішить. Як показала практика, так це все і закінчилося. В постанові зробили мене винною і написали, що я не дотрималась дистанції і була неуважною за кермом. В результаті пані депутатка таки порішала питання, як і обіцяла. Але чому я не подаю на апеляцію, читайте.